Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню впевнений, що взимку Російська Федерація частіше застосовуватиме авіаудари. Адже настає зима, і це ускладнює наземні маневри, пояснив він, пише УНІАН. Також Лекорню сказав, що передової зброї в окупантів наразі немає, але є великі запаси старих боєприпасів. Німеччина готується до війни. Йдеться про закупівлю нового озброєння та додаткової техніки. Адже, за словами міністра оборони Німеччини Крістіні Ламбрехт, важливо захистити свої території, якщо війна Російської Федерації проти України розшириться. Оборона завжди була ключовим завданням Бундесверу, цитує видання Deutsche Welle. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Путіна треба перемогти зараз, аби світ не заплатив потім більше. Партнери ж повинні бути готовими до довгострокової підтримки, бо Російська Федерація зберігає значний військовий потенціал і велику кількість військ, пише «Європейська правда».